Так, привіт всім. Сьогодні у нас розпаковка посилок з Китаю. Так, доста увесиста. Даже наліпили скло, що не би се не било. Так. Ось тут ми дірочку. І саме головне, у цій посилці дуже такі класні вещі, особливо на зиму. Так. Перше у нас, це у нас повербанки, самі дешеві. Я вам скажу для чого. Звісно, коробка пом'ята серйозно. Так, це чуть-чуть краще. Дальше. То йдуть стельки. Зараз я вам покажу їх. Так, от. Тут от такі стельки. Як бачимо, тут одна. Права, ліва. Ріжете на нужний розмір. У подарок іде у нас, воно в подарок, як до комплекту. Йде така інструкція, кабель і таке регулювання теплоти. Ми були перед тим самі суто з кабелем, але що я можу сказати, на зиму, на морози, коли у вас якась така робота у венку, виходить вон, що де вас мало киваєте, блін, це топ за свої гроші. Це включилися і ногу прям чуєте, як гріє. Саме головне не, не сильно гріти, не включати на максимум, то що можеш піджарити. Так, зараз ми дивимося, що далі. Так. Тут у нас прийшла балаклава на лижі. Хто займається лижним спортом, отак вона виглядає, звісно, вона складена туди-сюди, але така класна. Максимально закриває, тепла така. Таке з термобілля. Класна вещь. Це сюди. Так, що у нас тут? Для того, що ці стельки дуже дешеві, я їх заказав багато. І собі, і друзям, щоб можна було прям конкретно підігрівати свої ноги. Так, що, що, ти пішов, прийшов ремішок на годинник. Так, ми повербанк. Первим ділом провіряти. Так. Так, провіримо раз цю повреждену коробку, на всякий случай. Брав на двадцять тисяч міліампер. Хотів раз на десять взяти, але далі подумав, що на двадцять буде з запасом. І плюс він невеличкий на двадцять. Що я можу казати? А вон дійсно на двадцять. Але повесий. Він такий тяжкий, так мало бачу. U S B порти так нахилені в різні сторони. Так, окей, кнопка включення нема.
Так. Це виходить у нас в інструкції. Що інструкція дає? сімдесят чотири вати. Нічого собі. Окей, окей. Зараз ми затестимо. У мене тут багато тестерів. Зараз ми таки спробуємо підключити його. Так, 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 так. Хай буде цей. Цей. Заодно перевіримо. І потім я зроблю короткий для шорца. Так. Так, така пленочка є. Так, двадцять п'ять процентів. Получається, у нас на даний момент потребляє вісім ватт, п'ять вольт. двадцять п'ять процентів. Все залишимо. Хай заряджається. Тут плотно. Тут таке, як пустотіл. Окей, хай заряджається. Хай буде там. Я потім усі заряджу, але пануся, провірю, що як працює. Скільки в них улізе? двадцять п'ять. Получається процент. Це сімдесят п'ять процентів ще мається дозарядити. Що точно вказує. Значить, аж зарядиться хоча б там десять тисяч міліампер, п'ятнадцять, бо це буде дуже добре. Так як я його хочу тільки для підігріва собі, для стельок. Не заряджати телефон, хоча телефон можна теж не заряджати. Так, тут теж двадцять п'ять. Окей. Так, я зараз ще візьму одну зарядку. Маю ще такий міні-тестер. І будемо тестувати. Так, за повербанк я у кінці ролика скажу, що вони як, скільки міліампер там у них, чи стоїть їх брати, чи ні. Наш буде, так, то я ж бачимо двадцять тисяч міліампер. Якщо буде хоча б там, получається, п'ятнадцять, рекомендую. Тому що для стельок нам много не потрібно. Тим більше, аж ви десь там ходите на відпочинок, на їдальню, десь до хати. Ви можете хоч коли поставити його на заряд. Плюс він невеликий, дійсно невеличкий. От так виглядає, дуже класно. Так. І переходимо до його теста. Так, от так виглядає наш тест. Як бачите, кожного повербанка по двадцять п'ять процентів. І зараз я запускаю тест. Так, поставимо телефон. Так, у нього перший наш кабель. І у другий наш. Опа.
Так, сбросили на одному. Сбросили на другому. Вот так. Позброшували. Що у нас по нулям міліампера. І там теж по нулям. Так. шістдесят шість. Так, а тут у нас даже є переключатель. Ха-ха. Хопа. Хопа. Так, вісім ватт приймає цей і вісім ватт приймає той. Ну окей, подивимося, скільки зарядиться. Так, GoPro запускаємо. Опа. Да, мало багато кабелів, але подивимося, скільки зарядиться. Блоки питания на шістдесят п'ять ватт, на тридцять ватт і на двадцять ватт.
Вот так проводився тест. Обязательно дивіться відео до кінця, там буде дуже і дуже інтересно. Всі ссылки будуть під відеороликом.
Так, як бачимо, повербанк зарядився. Є у нас сімнадцять тисяч міліампер. Але так як там було, получається, було там уже двадцять п'ять процентів плюс-мінус там от, от нуля до двадцяти п'яти, значить і двадцять тисяч є. Значить, за таку ціну просто топ за свої гроші. Так, дякую за просмотр, за лайк, за комент. Ссылка будуть під відеороликом. Так, тут можеш теж запись остановити.